Усім привіт! Сьогодні ми розглядаємо останній час із групи Continuous Future Continuous Tense. Майбутній тривалий час. Як ми його утворюємо? Як завжди, спочатку в реченні ставиться займенник або іменник, слово, яке відповідає на питання хто або що. Потім іде дієслово to be тільки в майбутній формі will be. І далі іде четверта форма дієслова, тобто дієслово з інговим закінченням, і потім все, що ми хочемо сказати. Давайте подивимося приклади. Наприклад, I will be waiting for you. Я буду чекати на тебе. To wait for someone означає чекати на когось. Someone – це хтось. Також замість will ми можемо поставити shall. Це можна вважати те саме, що will, тільки shall більш старе слово і його зараз використовують набагато рідше. Наступне слово. You will be working all day tomorrow. Ти будеш працювати увесь день завтра. Тут shall не можна, тому що shall ми використовуємо тільки до займенників I та we. А will ми можемо використати до будь-якого займенника. До I, you, we, they, he, she, it. You will be working all day tomorrow. Наступне речення. They will be learning next Tuesday. They will be learning. Вони будуть навчатися next Tuesday, наступного вівторка. Наступне речення. We will be reading a book at about 6 o'clock. Ми будемо читати книгу о приблизно 6 годині. Ми б сказали в українській мові приблизно о 6 годині. Давайте згадаємо, що прийменник at використовується для того в цьому реченні, щоб вказати точний час. Але все-таки тут about означає приблизно. Приблизно о 6 годині. Наступне речення. John will be drawing in 2 days. Джон буде малювати через 2 дні. In означає не тільки у, в, а і через, через деякий час. In 2 days. Через 2 дні. Alice will be drinking orange juice. Аліса буде пити апельсиновий сік. Orange – апельсин, juice – сік. Orange juice – апельсиновий сік. Alice will be drinking orange juice.
It will be growing up for a long time. Воно буде рости протягом довгого часу. It will be growing up. To grow up означає рости, підростати. Це у нас фразове дієслово. For a long time. Давайте запам'ятаємо цю фразу цілком. For a long time означає протягом довгого часу. Long – довгий, time – час. For a long time – протягом довгого часу. І також можна скоротити I will, you will і так далі. Це все можна скоротити. I will, I'll, you will, you'll, we will, we'll, they will, they'll, he will, he'll, she will, she'll, it will, it'll. Також так само скорочується shall. I shall, I'll, we shall, we'll. Далі. Як ми утворюємо заперечні речення? Після will ставимо not. Наприклад, I will not be waiting for you. Will not ми можемо скоротити як won't. Won't. Ми це вже розглядали. Це в нас повторення. You won't be working all day tomorrow. They won't be learning next Tuesday. Вони не будуть навчатися наступного вівторка. Далі. We won't be reading a book at about 6 o'clock. John won't be drawing in 2 days. Alice won't be drinking orange juice in 2 minutes. Через 2 хвилини також ми можемо додати і сказати. Еліс не буде пити апельсиновий сік через 2 хвилини. It will not be growing up for a long time. It will ми можемо скоротити як it'll, і можна сказати it'll not be growing up for a long time. Ми скоротили перше і друге слово в цьому реченні. Питання. Ми просто will або shall переносимо наперед. Також я забула сказати, що так само після shall ми ставимо not, якщо ми його використовуємо, і shall not можна скоротити як shan't. Також, коли питальне речення, ми will або shall переносимо просто наперед. Will I be waiting for you? Will you be working all day tomorrow? Will they be learning next Tuesday? Will we be reading a book at about 6 o'clock? Або shall we be reading a book? Will John be drawing in 2 days? Will Alice be drinking orange juice in 2 minutes? Will it be growing up for a long time?
І коли ми вживаємо час Future Continuous, є всього два випадки. Перший випадок. Коли ми говоримо про дію, що відбуватиметься у певний момент або період часу в майбутньому. Наприклад, I'll be out at 2 o'clock, I'll be playing football. Тут одразу в двох реченнях наводиться приклад. В першому реченні I'll be out at 2 o'clock. Це Future Simple, який ми вже розглядали. Be out означає бути поза межами дому, бути не вдома або бути не в кімнаті також. Може мати таке значення. В цьому випадку я буду не вдома о другій годині. I'll be playing football. Я буду грати у футбол. Тобто сказав хтось, о якій годині він не буде вдома і що він буде робити протягом якогось тривалого часу грати в футбол. To play football означає грати в футбол. Другий випадок. Коли ми говоримо про заздалегідь заплановані дії, що відбуватимуться в майбутньому, або дії, які є невід'ємною частиною повсякденного життя. Наприклад, They will be meeting you at home. Вони зустрічатимуть тебе вдома. They will be meeting you at home. Давайте ще раз другий випадок вживання повторимо. Коли говоримо про заздалегідь заплановані дії, що відбуватимуться в майбутньому, або дії, які є невід'ємною частиною повсякденного життя. Ось так. І давайте повторимо нові слова, які ми за сьогодні вивчили. Не тільки слова, а і фрази. To wait for someone – чекати на когось. For a long time – протягом довгого часу. In – не тільки у в, а й через, через деякий час. Orange juice – апельсиновий сік. To grow up – рости, підростати. To be out – бути не вдома або бути не в кімнаті. To play football – грати в футбол. На цьому, в принципі, все. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам настрою, тому що він теж важливий у нашому житті. Я зроблю вам тестові завдання, проходьте їх, перевіряйте свої знання. До побачення!